Вітаємо! Сьогоднішній наш випуск присвячено жінці, яка проявила себе на багатьох нивах. Адвокатка, суддя, політикиня, видавчиня, журналістка, благодійниця, викладачка. Це Марія Бек.
Ця неймовірна жінка народилася у Форт-Сіті, штат Пенсильванія, 29 лютого 1908 року у родині лемків-переселенців. Окрім Марії, в сім'ї виховувалися ще восьмеро дітей. У домі постійно говорили рідною мовою та щиро дотримувалися усіх традицій. Батьки Марії дуже дбали про це, тому й не дивно, що 13-річну дівчину разом з братом Іваном відправили на навчання в Україну, до Коломиї, де на початку 1920-х вирувало активне національно-культурне життя.
Про той її коломийський період відомо не так багато. У жіночій гімназії Маруся з братом провчилися лише 4 роки, але попри це її ім'я внесено до енциклопедії Коломийщини. В Коломиї Маруся Бек стала членкинею 13-го пластового куреня імені Орисі Завісної. Також дівчинка захопилася народними танцями під орудою балетмейстера Василя Авраменка, а також писала вірші. У 1925 році вони з братом повернулися в США.
В Америці Марія вступає до Пітсбурзького університету, де отримує ступінь бакалавра. Вони з братом вчителюють у цьому місті, а також стають співзасновниками 4 дитячих вечірніх шкіл українознавства. У двох із них дітей навчає вона, а в інших двох – брат Іван. Ці школи дуже швидко стали популярними. Маруся вміла зацікавити дітвору, адже в навчальну програму вела спів, народні танці, інсценізацію та гру на мандоліні, тобто все, чого навчилась у Коломиї.
Водночас із педагогічною роботою Марія Бек вчиться на юридичному факультеті Пітсбурзького університету, де у 1944 році здобуває докторат з правничих наук і стає першою українською жінкою-адвокатом у США. Увесь вільний час Марія присвячувала громадській діяльності, зокрема роботі в українській діаспорі. Вона організувала відділи Союзу українок Америки у різних містах, започаткувала перше українсько-американське жіноче товариство, була двомовним редактором тижневика «Українська зоря», який видавав її брат. Також працювала у журналі «Вільне слово», що виходив у Торонто в Канаді. Там вона вела рубрику «Різне та цікаве» під псевдонімом Маруся Синенька.
У колах діаспори її називали борцем за свободу, за цілеспрямованість та завзяття. Наприклад, на зустрічі Світової федерації українських жіночих організацій у 1948 році вона виступила зі зворушливою промовою. В об'єднанні є велика сила, і українське жіноцтво його створило раніше за мужчин, сказала вона. Я молю Бога, щоб уклав у нас думку, що тільки в об'єднанні ми сильні. І коли ми приймемо цю правду, то зможемо придушити наші розбіжності, які б вони не були, політичні чи релігійні. Станемо рука в руку однією лавою. І з нами, а не проти нас, піде наша молодь.
Юридична освіта та активна громадська діяльність дозволили Марії Бек зробити політичну кар'єру. У 1949 році вона стала першою жінкою, яку обрали до муніципальної ради, тобто міськради Детройта. А ще через 10 років вона стала першою жінкою-мером цього міста. Цікаво, що Марія Бек вперше призначила в раду опікунів чорношкіру жінку. На посаді мера американська українка пропрацювала цілих 20 років.
Цікавий момент, що Марія заснувала у Раді, де були виключно чоловіки, так звану скриньку лихослів'я, куди мав класти гроші кожен депутат, котрий сказав лайливе слово. Навіть за прокляття чи чорт забирай платили долар. Гроші зі скриньки йшли на благодійність.
Марія виступала за права нацменшин та проти расизму, дбала про екологію міста, особливо про чистоту питної води, оберігала пам'ятки архітектури, допомагала малозабезпеченим, розвивала молодіжний спорт. І досі детройтська громадськість називає її «леді з перших».
Вона постійно у своїх виступах згадувала Україну, яка змушена жити під тоталітарним режимом. Дописувала діаспорні видання під псевдонімом Маруся Синенька, була надзвичайно активною в жіночому русі, організовувала відділи Союзу Українок Америки у різних містах, заснувала перше українсько-американське жіноче товариство, діячка Світової федерації українських жіночих організацій. У 1970 році Мері Бек обрали віце-президенткою українського уряду в екзилі. З 1974 року вона була виконавчою директоркою Укрінформбюро, що презентувала українську громаду та Україну перед вищою владою США.
В Україні вона побувала ще двічі. У 1980-х вона відвідала могилу Шевченка у Каневі, а у 2003 році приїздила на 8-й світовий конгрес українців. Тоді в Києві їй вручили найвищу громадську відзнаку – медаль Святого Володимира.
А через 2 роки цієї великої жінки не стало. Марія Бек померла 2005 року на 96-му році життя. Поховали її на православному кладовищі Саут Баунд Брук у штаті Нью-Джерсі біля свого брата Івана.
Фото Марії Бек прикрашає залу слави міської ради Детройта. Її включили у список визначних жінок штату Мічиган.